Всім привіт! Сьогодні в випуску. «Динамо» розглядає заміну тренера напередодні поєдинку з «Маккабі». Жирона погодила контракт з Ванатом. Трансфер Довбика в іспанський клуб зірвався. Бенфіка істотно просунулася в перемовинах із Шахтарем щодо трансферу Георгія Судакова. У четвер, 27 серпня, Давід Беттоні помічений на трибунах арени в Любляні під час тренування «Динамо». Уже завтра він спостерігатиме за матчем відповіддю плей-офф Ліги Європи між киянами та «Маккабі». За даними інсайдера Ігоря Бурбаса, зараз Беттоні має статус едвайзера. Втім, не виключено, що згодом йому довірять роль головного тренера «Динамо». Разом із Зінедіном Зіданом він тричі підкорював Лігу чемпіонів у складі «Реала». Окрім того, Беттоні самостійно очолював клуби із Швейцарії та Тунісу. Після Віктора Циганкова та Владислава Крапивцова у Жироні може з'явитися ще один представник України. Як повідомляє «Футбол 24», каталонський клуб досяг домовленості щодо контракту з форвардом «Динамо» Владиславом Ванатом. Тепер Жироні необхідно узгодити умови з київським клубом. Червоно-білі серйозно наблизилися до позначки 15 мільйонів євро та вимог «Динамо», а наступні два дні мають стати вирішальними. 23-річний Ванат виступає за столичну команду з 21-го року. Крім того, він провів 11 матчів у складі збірної України, відзначившись двома голами. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Перехід Артема Довбика до Вільяреала не відбудеться, повідомив журналіст Матео Моретто. Однак причини зриву він не розкриває. Раніше з'являлася інформація, що жовта субмарина планувала орендувати нападника, тоді як Рома наполягала на повноцінному продажі гравця. За даними Уго Трані, спортивний директор Роми Федеріко Массара нині перебуває в Лондоні, де займається трансферними питаннями. Він проводить перемовини з Вестхемом щодо Лоренцо Пелегріні, а також очікує пропозицій по Довбику. Массара налаштований продати Артема, проте жоден англійський клуб не виявив інтересу до прямого викупу форварда. Лоренцо Пес додає, що Ньюкасл проявляє зацікавленість у послугах українця, але сороки також не розглядають варіант повноцінного трансферу. Нагадуємо, римський клуб придбав Довбика у Жирони в серпні 2024 року за 30,5 мільйона євро. У минулому сезоні Артем забив 17 голів і віддав 4 результативні передачі в 45 матчах за Рому.
Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Бенфіка активно веде переговори з Шахтарем щодо переходу півзахисника Георгія Судакова, повідомляє видання «Оджого». За даними джерела, останні години сторони значно наблизилися до угоди. Бенфіка запропонувала за Судакова 25 мільйонів євро, уточнивши, що сума може зрости до 27 мільйонів. А раніше Шахтар прагнув отримати за свого гравця 40 мільйонів, але тепер погодився на зниження ціни. Також відомо, що на рішення Судакова вплинула підтримка голкіпера Бенфіки Анатолія Трубіна, з яким півзахисник гірників давно підтримує дружні стосунки. Нагадуємо, що трансферне вікно у Португалії закривається 1 вересня. Жозе Моурінью планує зміни на воротарській позиції. Клуб не задоволений виступами срібного призера чемпіонату світу 2018 Домініка Ліваковича, який сам також не в захваті від свого становища в команді, через що наставник шукає іншого голкіпера, повідомляє АС. Щоб позбутися хорвата, Фенербахче веде перемовини з Ноттінгем Форест, пропонуючи віддати Ліваковича в оренду та взяти на себе частину його зарплати. Водночас турецький клуб звернувся до Реала, щоб дізнатися про вартість трансферу Андрія Луніна. До слова, саме через бажання підписати Луніна та Марко Асенсіо у Моурінью виникли розбіжності з керівництвом Фенербахче. Наставник не задоволений браком трансферної активності. Я не бачу додаткових зусиль для підписання нових контрактів. Якби Ліга чемпіонів була головною метою клубу, я впевнений, щось би відбулося з новачками під час ігор проти Феєнорда чи Бенфіки, заявив Моурінью. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.